Нещодавно Дженіфер Лопес відсвяткувала свій черговий день народження. Зірка заколотила гучну вечірку, на яку запросила друзів та колег по цеху. Про це вона не забула повідомити в своєму інстаграм. З фото видно, що свято пройшло на локації серед гір з басейном та літньою терасою. На одному з фото вона танцює прямо на столі, довкола неї гості, які підтанцьовують, аплодують та знімають зірку на телефон. Як завжди, молода і гарна. Вона виглядає хіба не на 35? Та аж ніяк не на свій вік. Нагадаємо, зірці виповнилося 54. Здогадатись про це, розглядаючи світлини традиційно спортивної та підтягнутої Дженніфер, просто неможливо. На вечірці Джей Ло з'явилася в двох луках. Спершу зірка покрасувалася у пляжному аутфіті, що складався з прозорого тонкого халату на купальник в чорно-білих кольорах. Та до гостей за святковий стіл артистка вийшла у довгій сріблястій сукні на тонких бретелях з відкритою спиною. Саме в цій сукні Дженніфер виконала запальний танець на столі. Ми приєднуємось до привітань та відзначаємо неперевершену зовнішність іменинниці, що виглядає на 2 десятиліття молодшою за власний біологічний вік. Абсолютно незрозуміло, як їй це вдається. Вочевидь, крім якісного догляду, важливими факторами є генетика, колосальна щоденна праця над собою та нестримний вогонь всередині цієї прекрасної жінки. Додамо, що Бена Аффлека на фото зі святкової вечірки ми не помітили. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!